Коли відбудеться кінець нинішнього віку і друге пришестя Христа? Чи є наші дні останніми? Чи існує достовірна ознака, що ми живемо в останній час? Так, всі знамення останніх днів виконуються в точності. Відкрито 5 печаток апокаліпсису. Вершники під іменами Антихрист, війна, голод, смерть і пекло скачуть по планеті. На землі вбивають людей за віру в Христа. Готується відкритися шоста печатка апокаліпсису, яка призведе до глобального колапсу. Але є одна дуже важлива ознака, про яку говорив Ісус Христос, а також пророки, які були до Нього. Ознака підтверджує, що наші дні останні і незабаром станеться друге пришестя Христа. Це відновлення державності Ізраїлю в 1948 році.
Перебуваючи на землі, Христос передбачив падіння Ізраїлю, руйнування Єрусалиму.